Це Вінницька птахофабрика МХП, найбільший виробник курятини в Україні та Європі. Цей агрогігант є потужним економічним тилом для нашої держави та понад 7 тисяч людей, які тут працюють. Цікаво, а як тут працюється одному із найзатребуваніших фахівців компанії – лікарю ветеринарної медицини. Ходімо, поглянемо. Наша перша локація – це інкубаторно-птахівнича станція, такий собі пологовий для курчат. Як працює тут ветеринарний лікар, давайте дізнаємось.
Привіт!
Вітаю!
Я Діана, провідний лікар ветеринарної медицини. Прошу вас до нашої інкубаторно-птахівничої станції, я вам розкажу про свою роботу. Обов'язково ставайте десь килимок, так як у нас дуже суворі санітарні норми. Слідуючим етапом біобезпеки є також прийняття душу з обов'язковим миттям голови. Прошу.
Діана Біла прийшла у 2020 році на підприємство студенткою. Пропрацювавши 1,5 роки на посаді молодого фахівця, отримала підвищення. Нині працює провідним лікарем ветеринарної медицини. Основна робота дівчини – контроль біобезпеки та санітарного стану на підприємстві.
У мене не було ніякого досвіду, і МХП, взагалі Вінницька птахофабрика, мені дала дуже великий поштовх.
До речі, хвороби на підприємстві не лікують, а попереджують. Ми зараз знаходимося.
Ми знаходимося на процесі вибірки та вакцинації добового молодняку. Зараз можу вам продемонструвати, як ми розводимо та вводимо вакцину у ін'єкційні пакети. Також обов'язково на вакцині ми пишемо час розведення вакцини, тому що вакцина дійсна тільки 1 годину.
І вже розведену вакцину віддаємо оператору вакцинації. На виробничих дільницях фабрики птиця завжди знаходиться під наглядом компетентних фахівців, які проводять планові щеплення та лікувально-профілактичні заходи. На Вінницькій птахофабриці створені всі умови для комфортного зростання птиці, сприятливий мікроклімат, вільне напольне пересування, якісне поживне харчування, ну і, звісно, ветеринарний контроль лікарів компанії. Де ми зараз знаходимося?
Привіт! Ми знаходимося зараз у пташнику, де вирощуються наші курчатка.
Чим займаєтесь тут ви?
Ветеринарний лікар на вирощуванні займається в основному тим, що контролює дотримання всіх стандартів якості.
Як вирощується тут птиця?
Як ви бачите, птиця у нас вільно пересувається по пташнику. Вона має цілодобовий доступ до чистої питної води, а також до комбікорму.
А ось це що таке?
Зараз ви бачите перед собою годівницю, в якій знаходиться повнораціонний комбікорм для наших курчаток. Компанія МХП контролює повністю всі етапи виробництва і забезпечує високу якість продукції.
Ветеринарний лікар забезпечує дотримання всіх норм біобезпеки, а також контролює виконання всіх превентивних заходів у вирощуванні птиці.
Птиця харчується комбікормами власного виробництва. Провідні лікарі ветеринарної медицини контролюють безпечність всього циклу виробництва. Ветеринарний нагляд за птицею здійснюють виключно професійні фахівці із необхідним рівнем компетенції.
Ми можемо переглянути здоров'я та благополуччя птиці онлайн з будь-якої точки світу через мобільний телефон.
МХП – це молода команда провідних лікарів, частина яких прийшла на роботу у компанію ще студентами.
На Вінницьку птахофабрику я прийшов студентом-стажистом. Власне, на даний час я і продовжую навчання завдяки програмі «Дуальна освіта». Ця програма для студентів дає можливість поєднувати теоретичні знання, набуті в університеті, з практичними навичками. МХП дає можливість побудувати успішну кар'єру, працюючи з мегапрофесіоналами.
Постійний контроль гарантує забезпечення гуманного ставлення до птиці на усіх етапах виробництва.
Головним обов'язком лікарів ветеринарної медицини є контроль благополуччя, гуманного відношення до птиці та визначення показників добробуту, що включає в себе проведення термометрії, клінічного огляду та ряду інших замірів. Головним обов'язком лікаря є проведення ветеринарно-санітарної експертизи для контролю за станом здоров'я птиці та недопущення подальшої переробки ветеринарного браку.
А після робочого дня усі працівники МХП мають змогу порелаксувати у кімнаті відпочинку, пограти в настільний теніс або поспілкуватись за чашкою кави.